Слава Україні! В Одесі та в регіоні ситуація повністю під контролем. Наші сили оборони продовжують виконувати поставлені бойові завдання та проводять відповідні заходи з бойової підготовки. Тренуються вдень і вночі, щоб ще краще бити ворога. І ми всі про це знаємо. Що стосується інформації про природне явище, ви бачите такий пил, така хмаринка з'явилася в нашому одеському небі, то фахівці підкреслюють, немає жодної загрози нашому здоров'ю. Всі показники відповідають нормам. Природне явище є природне явище. Тому давайте довіряти офіційним джерелам інформації і коментарям відповідних, підкреслюю, фахівців. Так само, як і ви вже ознайомилися щодо змін у комендантській годині. Цих змін немає. Комендантська година залишається у чинних рамках з 23 години вечора до 5 години ранку. Але не забувайте про те, що саме у ці дні ворог намагатиметься знову запроваджувати постійну практику ракетного терору. І ви самі сьогодні чули, скільки разів вже лунав сигнал повітряної тривоги. Ворог підіймає у повітря авіацію, погрожує, грає там своїми якимись м'язами, які вже скоро взагалі щезнуть. Отож, виконуйте правила, алгоритм поведінки під час сигналу повітряної тривоги. Щонайменше правило двох стін та правило двох виходів. І це врятує життя вам і вашим рідним. Отож, ще раз вас закликаю, не скупчуйтесь у місцях, де може бути багато людей. Не допускайте цих скупчень і самі не беріть у цьому участь. Слухайте офіційні повідомлення. Дякую, що ви все прекрасно розумієте. Дякую, що, не дивлячись на воєнний час, вмієте тримати посмішку, як і тримати удар, будь-який удар долі. А ворога ми обов'язково здолаємо. І ви це знаєте. І не забувайте, що оксамитовий сезон може перетворюватись для ворога на бавовняний. І це відбувається. Про ці та інші події дещо пізніше. Отож, якщо будуть запитання, будь ласка, пишіть в чат-бот. Будемо відповідати, долучати відповідних фахівців. З повітрям все в порядку, комендантська година без змін і сигнали повітряної тривоги. Не забувайте, як треба діяти. Україна понад усе. Слава нації! Смерть ворогам! А День державного прапора і День нашої незалежності. Вони завжди з нами. У цьому українському серці. Власне, як і в ваших серцях. Побачимось!